Село Рокосово Хустського району. Біля воріт жителі залишають мішки з відходами. Працівники організації «Виноградів без сміття» збирають їх, щоб потім відсортувати. Житель Рокосова Василь Дубровський каже, в них у селі нема централізованого вивезення відходів.
Вивозки не маємо. І я дуже радий, що відходи вже не попадають у наші річки, у русла наші. Ну, тепер виход вроді знайдений, люди виносять мішки. Я думаю, що люди согласні, тому що це питання болюче, сильно болюче.
Староста Рокосівського округу Любов Скоблей розповідає, до децентралізації розробляли проєкт сміттєспалювального заводу.
Ну, поки була сільська рада, в нас ми виділили невеличку частинку, були 1 гектар землі для того, щоб могли ініціювати цю свою програму, десь просити в державу кошти, щоб придбати якусь сміттєспалювальну піч для нашої громади. Але після того, як вже немає сільської ради, воно так і лишилося лише в мріях.
Також сільрада вела переговори з компанією, яка займається вивезенням відходів.
Ми не могли з ними домовитися, тому що треба було всім полігон. І на даний час вони б вивозили, якщо б було куди його складати.
Склад організації «Виноградів без сміття». У цих мішках побутові відходи, які зібрали від жителів сіл і селищ. Спочатку сміття вантажать на стрічку, потім сортують. Окремо PET-пляшки, скло, картон та пакети. PET-пляшки сортують за кольором, їх вантажать на ще одну стрічку та пропускають через спеціальний апарат, котрий робить у них дірки. Це потрібно для того, щоб їх можна було спресувати. Далі їх пресують і запаковують. Кожен блок зважують. У цьому, до прикладу, понад сотня кілограмів. Яник Неймет пресує зараз поліетиленові пакети.
Це гідравлічний прес. Працювати з ним, замітувати пленку просто і пресувати. Пакується, і коли вже норма є, воно просто яжиться і винімається.
А скільки в одній такій упаковці десь кілограмів?
Приблизно 300-350 кілограм.
Частину виробів зі скла перед відправкою на переробку б'ють, а пляшки з-під пива тримають в окремому складі. Вони мають бути цілими, їх повертають на заводи для повторного використання. Відходи для вторсировини збирають від жителів сіл, а також приймають на складі, каже директор організації Богдан Соломка.
Ми приймаємо почти всі види пластика, крім автомобільного, скла, почти всі види, крім екранів і медичного. Металічні вироби, картонні вироби, пластикові, ПЕТ, тара. Ми його сортуємо на Дуже багато видів, там по цвітах, по кольорах, по виду пластика. Спресуємо все в тюк і відправляємо на заводи на переробку. Київ, Львів, Івано-Франківськ. На даний час, які ми з ними співпрацюємо.
Зараз організація вивозить відходи із 42 сіл Виноградівщини, Іршавщини та Хустщини. Роблять це безкоштовно. Також організація купує вторсировину від жителів сіл, каже Богдан Соломка.
Як це все почалося, це вже було досить давно, навіть, ну, і не спомниш, що ще то все почалося, закрутилося. Ну, в основному, типу, проблема засмічення. Рішили ми попробувати роздільний збор, що будуть люди согласні, типу, сортувати в себе вдома сміття і здавати нам безкоштовно. Хто хоче, образно, може привезти до нас на склад або назбирати определене кількість сировини, і ми просто прийдемо, заплатимо за неї гроші і заберемо від нього зміст. Або на складі приходить, ми розрахуємося.
За словами Богдана Соломки, за гроші з продажу вторсировини іншим підприємствам компенсують витрати на бензин та оплачують роботу працівників. Марія Лукеєва, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.